Мудра дівчина. Пропоную спочатку згадати, що таке казка, які види казок ви знаєте і що характеризує казку. Можете поставити відео на паузу і розказати. А тепер пропоную вам спробувати відповісти на ті тестові питання, які зараз ви почуєте. Перше питання. Твір, названий «Батько», це А. Міф, Б. Легенда, В. Притча, Г. Казка. Друге питання. До яких казок належить твір? А. Побутові, Б. Про тварин, В. Побутові з елементами фантастики, Г. Фантастичні. Третє питання. Скільки братів було в родині? А. Один, два, В. Три, Г. Чотири. Четверте питання. Чому брати пішли найматися? А. Відправили батьки. Б. Не мали ні хазяйства, ні хати. П'яте питання. Хто для братів став названим батьком? А. Брат батька. Б. Сусід. В. Молодий чоловік. Г. Старий чужий дід. Шосте питання. Якими шляхами мандрували брати з дідом? А. Великими містами. Б. Широкими полями. Сьоме питання. Що наказував названий дід батько синам? А. Нічого. Б. Працювати багато. В. З правдою не розминатися. Г. Слухати сусідів. Восьме питання. Як жили два старших брати? А. Багато. Б. Бідненько. В. З людьми ділилися. Г. З правдою не розминалися. Дев'яте питання. Як жив найменший брат? А. Багато. Б. На широку ногу. В. З людьми не ділився. Г. З правдою не розминався.
Десяте питання. Як допоміг найменший син старцю убогому? А. Вигнав з дому. Б. Спалив свою хату. Г. Не поділився нічим. І В. Повіз до старших братів. Ми з вами познайомимося з казкою «Мудра дівчина». Вид казки побутова. Головні герої казки – пан, бідний і багатий брат, дочка бідного брата Маруся, два селянина. В казці будуть кілька нових слів. Перше слово «ізласкавився», виявив співчуття. Позиватися, судитись. Лікоть – це міра довжини, приблизно півметра. Гринджоли – сани. Пропоную прочитати або прослухати казку «Мудра дівчина». Будьте уважні, після цього будуть ряд завдань. Було собі два брати, один убогий, другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. І каже: потроху відробиш мені за неї. Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Він і каже вбогому братові: віддай мені корову назад. Той каже: брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив? Як кіт наплакав тієї роботи було, а то таки корова. Віддай. Бідному стало жалко своєї праці, не схотів віддавати, пішли позиватись до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілось роздумуватись, хто з них правий, а хто ні. То він каже їм: хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане, слухайте. Що в світі є ситніш? Що в світі є пруткіш?
Що в світі є миліш над усе. Завтра прийдете і скажете. Пішли брати, багач іде додому та й думає собі: о, дурниця, а не загадка. Що ж є ситніш над панські кабани, пруткіш над панські хорти, а миліш над гроші. Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився, а в нього була дочка Маруся. Вона й питається, чого ви, тато, зажурилися, що пан казав? Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно й є. А яка ж загадка, тату? Маруся питає. Та така, що в світі є ситніш, пруткіш, миліш над усе. Е, тату, ситніш над усе земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Пруткіш над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ба, каже батько, адже й справді так. Так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана, от пан їх і питає: ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитись, та й каже: ситніш, пане, над усе ваші кабани, а пруткіш над усе ваші собаки-хорти, а миліш над усе гроші. Е, бреш, бреш, каже пан. Тоді до вбогого: а ну ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати, вона всіх годує і напуває. Правда, правда, каже пан, ну а пруткіш що? Пруткіш, пан, над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. Так, ну а миліш, питає він, а миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав?
Та що, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка та, мою, та мої загадки повідгадувала, стривай же. Хм, на тобі оцей десяток варених яєць та понеси їй їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму. А не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка його питає, чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати, як ось пан дав тобі десяток варених яєць та й сказав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупила і вигодувала курчата, а ти щоб спекла йому на снідання. Дочка взяла горщечок каші та й каже: понесіть тату оце панові, та й скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу, щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і натовп пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупитися з цих яєць. Приносить чоловік до пана цю кашу, віддає та й каже, так і так дочка казала. Пан дивиться, дивиться на ту кашу, взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблину льону, дає чоловікові й каже, неси твоїй дочці цей льон. Нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде, витче сто локіт полотна, а не зробить, то буде лихо. Іде додому той чоловік і знов плаче. Зустрічає його дочка та й каже, чого ви, тату, плачете? Та бач же чого, ось пан дав тобі стеблинку льону, та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла, виткала сто локіт полотна. Маруся взяла ніж, пішла, вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже, хм, несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку, днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку та й каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, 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 узяв та й покинув ту гілочку, а на думці собі: цю одуриш, мабуть, вона не з таких, щоб одурити. Потім подумав і каже. Іде Додому, скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене у гості, та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. Іде знов батьком, плачучи додому, прийшов та й каже дочці: ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так, і розказав їй усе. Маруся каже: не журіться, тату, все буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а другу босу. Тоді піймала горобця, взяла гринджоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку, під руку, одну ногу поставила на санчата, другою по шляху ступає, одну ногу цап везе, другою йде, приходить отак до пана в двір, а пан, як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: прицькуйте її собаками. І як прицькували її собаками, а вона випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалась та й каже: ось вам, пане, гостинець, та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх, та й вилетів у відчинене вікно. На, а на той час приходить двоє до пана судитися. Он пан вийшов на рундук та й питає, чого вам, люди добрі? Один каже: та ось чого, пане, ночували ми обидва на полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже: ні, брехня, моя. Розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже: приведіть сюди лоша і коней, до якої лоша побіжить, та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїни, то засмак... засмикали та лоша, кожен до себе тягаючи, а воно вже не знає, куди йому бігти, взяло та й побігло геть. А Маруся каже: ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й ви пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз так і зробили. Пустили їх, та одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш, і відпустив її. Ось така казка. А тепер подумайте і запишіть. Перше питання. Охарактеризуйте Марусю, пана і батька. Перша, е, перший зразок буде такий. Наприклад, Маруся – господарка, а далі характеризуєте ви. Пан хитрий, а, наприклад, батько люблячий. Спробуйте охарактеризувати ви. Подумайте і запишіть, про що ця казка.
А також запишіть, що хотів нам донести народ через цю казку. Домашнє завдання таке. Складіть письмово план до казки і за цим планом розкажіть казку.